Історія номер два. Історія номер два нам, звичайно, розповідають, що ми е, не те, що на все це заслужили, а це не ми, а вони все сфабрикували, і їхня провина у тому, що вони абсолютно безсоромно фабрикують проти Рососісії злочини, які так звана Росія так звано не скоювала. Ну, головним по цьому шеймінгу, окрім Захарової, грустної лошаді, всіх цих Варламових, Собчак, які це розповсюджують через прес-релізи Міноборони, є також для зовнішнього світу господин Небензя.
Now, if you look carefully at uh, what you see in Bucha, about the corpse, corpses that lie on the streets, that were never existing uh, before the Russian troops arrived, um, left, sorry.
Абсолютно правильно. Ну, знаєте, оговорочка по Фрейду у Небензі, це я взяла чужий переклад, тому він з титрами. Наступне відео Небензі, яке я покажу, буде без титрів. Але перш ніж я його покажу, я хочу зазначити те, що насправді є відео з супутника, які доводять, що всі ці тіла е, знаходилися на вулицях е, Бучі в тому ж порядку, в якому показували потім їх у документальних відео. Причому вони знаходилися там, якщо вірити відео з супутника, ще знімкам з супутника, ще задовго до виходу російських військ з е, українських е, міст Київщини. Тож, ви розумієте, коли Небензя говорить, що трупів на вулицях українських міст не було до появи російських солдат, ой, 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 точніше, до виходу російських солдат з міст, то ви розумієте, що все-таки по Фрейду працює. До появи російських солдат не було. Під час присутності російських солдат вони були. І супутник нам це доводить. Ну, мені здається, що ви теж могли бачити це відео, все одно я повторюю його для тих, хто не слідкує за всіма-всіма появами відео, відео, які доводять злочини Російської Федерації, для того, щоб вони все-таки у мене теж були зібрані а, заради архіву і заради того, щоб я знала, що піднімати, коли буду робити якісь підсумкові ефіри, переможні ефіри про нашу перемогу, коли ми переможемо. А про Небензю можна сказати, що у Небензі, в принципі, оговорочок по Фрейду одна за іншою. І от, наприклад, оговорочка про те, що виявляється, у нас тут воєнні дії і війна. Хоча е, Путінастан з Кремлем це дуже активно заперечує. І всі його чільники розповідають, що це все спецоперація, потім спецоперація спочатку по денацифікації всієї України, потім спецоперація по защиті Д Н Р і Л Н Р, потім вони, мабуть, якось ще в якусь спецоперацію це перейменують, і дай Боже, щоб у них не вийшло ніякого просування далі на наших східних землях. Але, відповідаючи на запитання журналістки, раптом Небензя сказав, що у нас війна. Ужас.
Do you consider that the, the statements of these women um, and family members who've watched their own loved ones being killed by Russian troops are fake?
Uh, look, uh, th- this is a warfare, and in warfare anything happens, and you cannot, you cannot, uh, uh, you can, you cannot exclude that uh, civilians are dying in a war, uh, and th- that is a sad fact, fact of life.
Да, да, ну ви розумієте, цивільні, вони гинуть, звичайно, в війні. І якщо у війні бере участь е, так звана Росія, то цивільні гинуть просто пачками. Ми це бачили на прикладі Сирії. І от, ви знаєте, в Російській Федерації там у них законодавство кримінальне передбачає покарання за безпідставне розв'язування війни. І з одного боку Небензя сказав, що вони розв'язали війну і визнав це, визнав це на рівні ООН. А з іншого боку, Путін а, тоді має відповідати за кримінальним законодавством і всі ці шаги і так далі. Але а, якщо що, то Небензю можна покарати за те, що він дискредитував росіянських солдат. І взагалі сьогодні я бачила, наприклад, у них якийсь новий законопроект у Державної дури. Зараз я знайду цей законопроект для того, щоб ви зацінили взагалі цю прекрасну. Значить, журналисты в России будут нести ответственность за перепечатку информации других СМИ, где содержится недостоверная информация об использовании вооруженных сил Российской Федерации за рубежом и дискредитация российской армии. Значить, це новий законопроект. Так от, мені цікаво, цитування слів Небензі – це вже покарання чи ще не покарання? З іншого боку, також в абсолютно без, безглуздому і нещадно безглуздому ООН, яке, в принципі, ну, я не знаю, крім того, що воно проїдає мільярди баксів на рік, ніякого сенсу в цьому немає. І, і ще є один фактор, заради якого ООН, в принципі, може існувати, там є Сергій Кислиця, і він, звичайно, абсолютно завжди прекрасний. Я з задоволенням дивлюся всі його промови, декілька промов я викладала на самому початку цього вторгнення, і одну цитату теж хочу викласти.
Мы уже привыкли к вранью, которое постоянно выливается нам на головы в зале Совета Безопасности. Товарищ Небензя удосужился процитировать интервью из ресурса, который называется «Медуза». Хотелось бы спросить у товарища Небензи, а почему же он не цитирует его полностью? Разрешите мне зацитировать это интервью, которое представитель Путина хотел использовать в своих целях. Я цитирую слова женщины, на которую он посылался. Цитата. «Бывало так, что российские солдаты передавали сухпайок в подвал, а потом кидали туда гранату». Вы же хотели процитировать это интервью. Почему же вы его полностью не процитировали? Это о вашей гуманитарной помощи, вслед которой летит граната. Интервью, которое вы цитировали. Та же самая женщина.
З моменту, коли Кислиця відкидає телефон, він починає говорити англійською мовою, тому претензії до е, Кислиці знімаєте одразу. Він декілька разів переходив на російську мову, розмовляючи напряму з Небензією. І ви розумієте, е, пряма розмова якраз нормально виправдовує те, що він переходив на цю мову. Це було декілька разів, і ці всі рази були дуже прекрасними. Мені здається, що воно заслуговує на те, щоб звучати саме мовою кацапів. А далі Кислиця перейшов на англійську мову і виступав англійською мовою. Він ніколи не виступав повністю російською в ООН і на російську переходив тільки коли входив у прямий діалог з цим дегенератом. Ну, інакше сказати не можу. Надо, щоб он понял, надо убрать всі а, лінгвістичні затвори. А то ж Небензя може сказати, я що, що-то там не понял, не расслышал. Ну, ви розумієте, на дурачка вони вміють падати чудово, тому не дивуйтеся, що Кислиця говорив російською мовою. Він говорив тільки в цьому епізоді, тільки ці півтори хвилини. Далі він говорив англійською. І а, що я хочу сказати, як ви розумієте, зараз ем, Росія, ну так звана Росія, вона відвела свої війська з Київщини, повністю Не маючи жодних ніяких здобутків на Київщині, крім сотень тіл закатованих українців вбитих. І вони розповідають у своїх офіційних джерелах, для того, щоб продати це все своїй аудиторії, оцю ось маячню про те, що вони вийшли для того, щоб піти на якийсь компроміс з Україною, щоб дати можливість Україні піти на поступки. Вони, типу, пішли на поступки. Але, звичайно, все це, як завжди, величезний піздьож з боку Російської Федерації, Путінської Федерації. І цей піздюш просто для поголів'я Путіна звучить. А насправді вони пішли з наших земель, тому що відповідь дуже проста. Чому?
И где они сейчас, в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили пизды. Вот и все.
Це Міхей Медведєв трошечки, трошечки е, ремікснув цю фразу, але мені здається, що вона, в принципі, відображає те, е, чому вони відвели свої війська. Не вони відвели свої війська, знаєте, не так історично сложилось, а так історично сложили Збройні Сили України, які абсолютно заслужено е, відвоювали, е, заслуговують на те, щоб ми всі їм дуже сильно дякували за те, що вони відвоювали наші землі від цих орків.